Діти, пропоную вам пограти в гру. Плесніть в долоні, коли почуєте правильну ознаку весни. Ніч стає коротшою, а день довшим. Коли це буває? Так, навесні. Молодці. Залягає в сплячку ведмідь. Так, це відбувається взимку. Все сильніше пригріває сонечко, тане сніг. Коли це буває? Так, навесні. Збираємо гриби в лісі. Так, це восени. Бубнявіють бруньки на деревах. Коли це відбувається? Так, це навесні. Збираємо врожай фруктів і овочів. Так, це восени. На річках тане лід. Вірно, це навесні. Пробиваються перші весняні квіти. Так, ви розумнички, це відбувається навесні. З теплих країв повертаються птахи. Вірно, це відбувається навесні. Діти, ви молодці, все правильно відгадали.